Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Міномет – це гладкоствольна артилерійська зброя, що призначена для ведення навісного вогню, тобто при кутах місця від 45 до 85 градусів. Ця зброя легка, маневрена, вона може рухатись в бойових порядках піхоти, що наступає. Це потужна і це високоефективна зброя. Цілий ряд бойових задач може виконати тільки міномет. Знищити ворога на зворотніх схилах пагорбів, в складках місцевості, за будинком, отут поблизу, за парканом. Це може зробити тільки міномет. Виколупати піхоту з окопів може тільки міномет. Пристрілялись, одна міна в окоп, друга міна в окоп, і піхота покидає окоп, вона тікає. Час від часу з мінометами бувають трагічні випадки. Я маю сказати, що це бувало завжди. В Радянському Союзі в роки Другої світової війни діяла офіційна заборона на розповсюдження інформації про такі випадки з мінометами. Вона була в Радянському Союзі, а тепер в Росії діє всяка інформація про нещасні випадки при стрільбі з мінометом заборонені. Ми не будемо розглядувати сьогодні самохідні міномети, у нас є відео підходяще. Ми почнемо з хорошої новини. Українська бронетехніка, фірма «Українська бронетехніка» оголосила, що вона завершила релокацію своїх виробничих потужностей і відновила виробництво мінометів 60 мм калібру, 82 і 120 мм і вже випустила, передала в 2023 році в Збройні сили більше 600 мінометів всіх типів, плюс більше 100 тисяч боєприпасів. Українська бронетехніка випускає також і міни для мінометів. Це гарна новина, вона буде тільки нарощувати своє виробництво. Про міномети йде багато різних розмов, поговоримо і ми про них. В Україні використовуються міномети трьох типів, трьох калібрів – 60 мм, 82 і 120. Взагалі в світі є міномети самих різних калібрів від 37 мм до 240. В Україні 60-мм мінометів донедавна не було. Це натовський стандарт. І ми просто звернули увагу, наскільки це зручна і потрібна зброя, і теж почали випускати, використовувати цю зброю. 82 мм мінометів на 2010 рік, 2014 рік у нас було деяка кількість, досить суттєва. Це були міномети 2Б14 «Піднос» або 2Б9 «Васильок». 2Б9 «Васильок» – це автоматичний міномет, що стріляє чергами, в нього є відкатники, тобто амортизатори, його можна ставити на кузов того самого ГАЗ-66, він може вести вогонь з кузова. Ніякий інший міномет з кузова автомобіля не може вести, в нього віддача дуже сильно б'є по ходовій, розіб'є ходову любій машині.
120-мм міномети у нас теж були на 2010 рік. У нас по офіційним даним було 318 мінометів, 2Б11. Ну, або їх ще називають 2С11 Сані. Це в випадку, якщо міномет 2Б11 ставиться на одноосну платформу для перевозки. І тоді він стає мінометом 2С11 Сані. В 2014 році почалось дуже інтенсивне використання мінометів нашою армією. Ну, всі ми пам'ятаємо Донецький аеропорт. В Донецькому аеропорту стояли 2Б11, і вони вели вогонь, постійно вогонь, декілька сот пострілів на ствол щоденно. Стволи розігрівались до того, що світились. Шановні, світились стволи. Це температура ствола вище 400 градусів. Ресурс міномета, радянського міномета 120 мм порядка 5000 пострілів. Тому вони досить швидко зношувались і виробляли свій ресурс. І потрібно, безумовно, було починати випускати свої міномети. Міномети незамінні в ближньому бою, при знищенні ворога. На відкритій місцевості, в окопах, в складках місцевості вони можуть рухатись, особливо легкі міномети 60-80 мм, разом з наступаючою піхотою і знищувати ворога. Міномет при відкритті, при вогню, коли він веде вогонь по піхоті, більш ефективний, ніж артилерійський снаряд. Ну, це так, він зроблений, мінометна міна така. От давайте розглянемо. Артилерійський снаряд, він має велику швидкість. Він на великій швидкості вдаряється в землю, він закопується на 1, на 2 метри, а потім вибухає. І 2/3 осколків ідуть в землю, а на поверхню виходить конус таких осколків, що розлітається, і не така велика щільність уламків. А міномет має швидкість ствольну 200, 300, 320 метрів на секунду. Це при виході ствола, а потім вона ще менше. Тобто це невисока доскова швидкість. І траєкторія навісна від 45 до 85 градусів. Причому міномет стріляє так, чим вище піднімаємо ствол, тим ближче він стріляє. І у міномета дуже чутливий підривник. Він двопозиційний. Коли відбувається постріл, удар по цій міні відбувається, підривник стає на бойовий взвод. А далі він настільки чутливий, що якщо міна зачепить, ну, листя, ну, цю гілочку маленьку, легеньку, міна вже вибухає. І коли вона падає на землю, вона вибухає одразу при контакті. І конус цей осколків іде вздовж землі, осколки бриють траву під корінь.
Під корінь. Ну, от, наприклад, міна 82 мм в радіусі 15-16 метрів повністю знищується трава, так під корінь зрізається. І це дуже небезпечно для піхоти, що перебуває на відкритих місцевостях. Ну, я вже казав, тільки міномет може виколупати піхоту в окопі. Пристрілялись, одна міна в окоп, велика кількість уламків, друга міна в окоп, третя. Піхота покидає окопи і їй треба тікати. Я маю сказати, що міномет – це дуже точна зброя. Майстер-мінометник може з першої міни покласти міну на відстані в 3 кілометри стоїть будинок багатоповерховий. І там, наприклад, третій етаж, четверте вікно зліва. Прицілився, розрахував постріл і з першого пострілу кладе міну в то вікно. Це дуже точна зброя. Але міномети калібром 60-82 мм діють тільки проти особового складу, ну ще вони можуть знищувати неброньовану техніку, тому що багато осколків посіче і покалічить техніку. І ці, на вогневих позиціях міномети, там, артилерію вони теж можуть знищувати. Пара осколків по стволу ударили, глибокі царапини, все, цей ствол вже непригодний. А от знищувати польові укріплення може тільки 120-мм міномет. В нього велика, потужна, важка міна більше 16 кг. І вона також є уламково-фугасною, так як бувають і снаряди. Міномет, безумовно, вимагає мір безпеки, виконання мір безпеки. Ну, ми про це поговоримо пізніше. На озброєнні в Україні є самі різні міномети: фінські, сербські, польські, американські, іранські трофейні. Ми про них говорити не будемо. Тому що українські міномети вже пішли в серійний випуск, їх все більше і більше стає в Збройних силах. Отже, 60-мм міномети. Це калібр широко застосовується в НАТО. Вони легкі, вони дуже тихі і вони зручні для того, щоб рухатись в бойових порядках. Міномет важить 12,5 кг. Одна людина несе міномет, друга несе запас мін. Все, вони, йде розвідгрупа, йде група спецпризначенців, якась штурмова група. Прекрасно вони можуть з собою нести міномет. І ця зброя, вона має невелику дальність. От КБА-118, що виробляє українська бронетехніка, в нього дальність стрільби 2,5 км. А міномет М-60 Камертон завода «Маяк», він трошки важчий, в нього ствол довший, він стріляє на 3,5 км, а міни ті самі. Але ця зброя в руках командира групи, яка йде.
Спецназу, розвідгрупи чи ще щось. Важкий міномет треба кудись дзвонити, десь замовляти, координати передавати, уточняти, коригування робити. А тут повернувся, хлопці, он туди, 4 міни. Одна хвилина, удар нанесено, всі бачать очима, коригування робить розрахунок зразу миттєво. Дуже зручно для бойового застосування. В Збройних силах є ще сербські міномети, але ми про них не говоримо. Тому що, як я вже казав, одна тільки українська бронетехніка поставила за 2023 рік більше 600 мінометів всіх калібрів. Наступний калібр – це 82 мм міномети, так звані середні міномети. Вони проти піхоти на відкритій місцевості дуже ефективні, тому що у них радіус розльоту осколків більше 18 метрів, вони теж знищують все там на рівні трави, і вони дуже ефективні. Вони добре знищують вогневі засоби ворога, оці 82 мм, тому що знищується лічний состав і техніка, посічеться осколками, як тільки там стволи зачепить пару раз, все. Вони вже не здатні до ведення війни. Це так звана батальйонна. 82 – це батальйонний міномет, тому що керує ним командир батальйону. На збройні Збройних сил ще з радянських часів є 2Б14. Це так звані радянський міномет 2Б14, прийнятий на озброєння в 1983 році, і 2Б9. Це автоматичний міномет «Васильок», що стріляє тими самими 82 мм мінами, тільки чергами може стріляти. Це важкий міномет, 42 кг. Він розбирається на три частини, його можуть нести три чоловіка. Ствол 16,2 кілограма, опорна плита 17 кг, двунога 13,9. Три чоловіка в розібраному вигляді нормально несуть. Ну, ще як мінімум два чоловіка треба, щоб несли міни, тому що кожна міна 3,1 кг. Скорострільність такого міномета 15-24 пострілів на хвилину. Кути підйому ствола від 45 до 85 градусів. Як я вже казав, радіус ураження уламками до 18 метрів. Дальність стрільби повним зарядом 3,1 км. І є ще так званий дальнобійний заряд, ще більш потужний, ніж повний. Він стріляє до 30,9 км. Але інструкція по проведенню стрільб мінометом обмежує стрільбу дальнобійним зарядом, цим надпотужним, тому що декілька сот пострілів, все, міномет виходить з ладу, його треба вести в ремонт. Дуже, дуже сильно страдаєш сам міномет від цього. В Україні є міномети свої 82 мм. Це КБА-48М розробки КБ «Артилерійське озброєння». Випускається з 2014 року.
Основна відмінність від радянського 2Б14 – це менша вага і більший ресурс ствола за рахунок нової технології виготовлення стволів, так звана пошарова прокатка різних сортів сталі. Так робили дамаську сталь в давнину. Ну і вони використовують титанові сплави для виготовлення опори. Тому маса радянського міномета КБА-48 35 кг проти 42 кг проти старого радянського 2Б14. Скорострільність 15 пострілів на хвилину, ручна стрільба, дульна швидкість 211 метрів на секунду. Максимальна дальність 4000 метрів, дальність ефективної стрільби 3000 метрів. Також українська бронетехніка випускає свої міномети. Вони називаються УПІК-82. Українська промислова інженерна компанія розробила 82 мм міномет. На озброєнні з 2017 року, на початок війни в армії нашій було порядка 300 штук таких мінометів. Швидкість стрільби порядка 15 пострілів на хвилину, ну, ручна стрільба. Швидкість дульна 210, міни то однакові. Дальність максимальна 4000, дальність ефективна 3000 метрів. Є особливість у міномета УПІК-82. Він може вести вогонь натовськими мінами, мінами натовського стандарту 81 мм. У НАТО стандарт міни середнього міномета 81 мм. І цей міномет прекрасно веде вогонь натовськими мінами. Ресурс ствола українських мінометів КБА-48 і УПІК-82 вдвічі вищий. Це 10-11 тисяч пострілів проти 5 тисяч пострілів радянським мінометом середнім. Окрема тема – це важкі полкові міномети, так звані полкові міномети. Це радянські 2Б11 або 2С11. Взагалі, міномет називається 2Б11 радянський, але якщо його поставити на одноосну платформу для перевозки, тоді він вже стає 2С11 Сані. Ну, це один той же міномет, тільки на платформі для перевозки. В Україні випускається МП-120 українською бронетехнікою, і завод «Маяк» випускає міномет «Молот», що розроблено КБ «Артилерійське озброєння». От почнемо з радянського 2Б11. Він випускається з 2081 року, вірніше, на озброєнні. Розрахунок 5 чоловік, маса 210 кг. Це прилічно. Його вже в руках не понесеш. Дульна швидкість 325 км, дальність стрільби від 480 до 7100 метрів. Досить точна зброя. Дальність максимальна Точність — це еліпс, продовжня вісь плюс-мінус 32 метри, поперечна вісь плюс-мінус 15 метрів. Ну, враховуючи, що там до 400 метрів осколки розлітаються, то досить точна зброя. Це важка, потужна зброя, міна більше 16 кг. На підривник можна поставити ковпачок, і тоді міна стане не тільки уламковою, а й уламково-фугасною, як і звичайні артилерійські снаряди. Міна 120 мм легко розбирає бліндаж з дерева і інші легкі укриття, легко знищує техніку, як не броньовану, так і легко броньовану. Міна осколками січе. Осколки розлітаються в радіусі до 400 метрів. Україна на початок війни в 2014 році мала 318 мінометів цих радянських. Ну що, про ДАП пам'ятаємо, як там безперервно вели вогонь, і тому, безумовно, швидкий знос стволів потребував випуска нових українських мінометів. Зброя проста, міномет, але має невеликий ресурс, її потрібно постійно випускати нову. Український міномет МП-120 від української бронетехніки і міномет «Молот» від заводу «Арсенал» мають схожі характеристики по дальності, точності і так далі. Дальність максимальна 7200 метрів, скорострільність до 15 пострілів на хвилину. Обмежено 60 пострілів на годину через перегрів ствола. Як він вже починає світитись, то вже не діло. Особливість українських мінометів – більш легка колесна платформа. І український 120-мм міномет може вести вогонь не тільки з ґрунту, як 2Б11 радянський, а й з асфальту і бетону, з твердих основ. Міномети, особливо міномети 120 мм, вимагають до себе поваги і уваги при роботі. Люба зброя цього вимагає. Міномет «Молот», розробник КБ «Артилерійське озброєння» і випускає завод «Маяк». Він має скандальну славу. Його супроводжували деякий час розриви ствола, а це приводило до загибелі і важких поранень наших військовослужбовців. Всього зареєстровано 8 випадків розриву ствола. Працювала комісія Міністерства оборони України. Встановлено 3 випадки подвійне заряджання. Це коли ми зарядили одну міну, провели, задіяли ударно-спусковий механізм, не звернули увагу, що міна не вийшла через яку причину, і кидаємо туди зверху ще одну. Прямо на той підривник кидаємо ще одну міну 16 кг. Звичайно, вибухають обидві міни і важкі ураження, розриває ствол. 4 випадки було нештатне спрацювання підривника і розрив міни в каналі ствола. Ну, ми це питання розглянемо пізніше, чому таке буває. І один випадок був, в результаті бойових пошкоджень відбувся вибух в каналі ствола і розрив міномета.
Були проведені роботи і цілий ряд заходів. Зараз, наскільки я знаю, такого вже немає. Тому діють сурові правила роботи з мінометом. Вони записані в інструкції по проведенню стрільб і в наказах Міністра оборони України. До стрільби не допускаються міни з нещільно закрученим стабілізатором, з тріщинами в корпусі, з пошкодженими, зламаними пір'ями стабілізатора. Ну, це значить, або вони падали, або на них що падало. Не можна цього, вони вдарені вже. Міни, що впали з висоти більше 1 метра, до стрільби не допускаються. В руках несли міну, і вона впала так легенько на землю нам. Не можна. І тут є особливість, да, підривник подвійний, і при такому ударі може міна стати на бойовий взвод і розірветься тоді при пострілі. Забороняється використовувати міни з запалювальним зарядом, що не повністю ввійшов в трубку стабілізатора. Або міну з запалювальним зарядом, що входить на своє місце в трубку стабілізатора без натягу, хитається там. Забороняється використовувати міни, знайдені на полі бою. Чого там та міна так лежить? Це значить, її хтось кинув, тому що вона вже була впала, або вона була непригодна, або ще щось. Забороняється використовувати. І захисні ковпачки з підривників знімаються тільки перед стрільбою. Опорна плита має бути закріплена на землі. Заряджаючий опустив міну в ствол, різко прибрав руки від ствола, прикрив вуха руками, пригнув голову нижче верхнього обрізу ствола або відійшов на 2 метри. Звук пострілу дуже сильний, вуха треба там берегти. Подвійне заряджання заборонено, ну а це буває тільки по неуважності особового складу, тому що там же ж має такий постріл іти, що ого-го. При осічці, це коли ударно-спусковий механізм спрацював, а міна не вийшла з ствола, не відбувся постріл, є інструкція, потрібно зробити 2-3 рази, спустити спуск ударного механізму. Якщо нічого не відбулось, почекати 2-3 хвилини, тому що можливий затягнутий постріл. Стукнути банником, там рукояткою лопати або дерев'яшкою по стволу. Може, там якось вона не лягла плотно. Ще раз зробити 2-3 постріли, ще раз почекати. І тільки після цього дуже обережно нахиляти треба вже. Коротше, треба виймати міну з каналу ствола. Підривник. Підривник дуже потрібно оглядати постійно. Він має мати клеймо заводу, номер партії і рік виготовлення. Якщо ні, то не допускається застосовувати такі підривники. Не допускається стрільба з вологими або порваними картузами. Картуза – це такі колбаски світлі, там порох, Це викидний заряд, і вони накручуються на хвостовик для того, щоб міна летіла стільки, скільки потрібно. В залежності від потреби, різна кількість цих картузів накручується. Забороняється змінювати позицію зміною з зарядженим мінометом, зміною в стволі. Має бути проведений постріл, міномет розряджається пострілом. Переводити заряджений міномет в походне положення, горизонтально ставити, вона випаде, вдариться об землю, взірветься. Транспортувати міни заборонено в нештатній тарі. Забороняється палити <laughs> на позиції бойові, щоб ці всі картузи не загорілись, порохові заряди. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Люба зброя вимагає уваги і поваги до себе, ну а міномет тим більше. Давайте побажаємо нашим воїнам дотриматись всіх мір безпеки і знищувати північних людоїдів з найбільшою ефективністю. Я вірю, все буде добре і ми переможемо. Шановні, я маю телеграм-канал. Будь ласка, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати нашу роботу в Приватбанку і в Монобанку. Це потрібно нам, щоб ми могли далі працювати. Прошу заходити на наш Patreon. У нас на Patreon є ексклюзивні відео. Як заходити, посилання під відео є. І прошу підписуватись. Наша ціль 150 тисяч підписників. Чим більше підписників, тим більш поблажливо відноситься той самий YouTube до каналу і краще його розповсюджує. На цьому я вам всім дякую. До побачення.